Григорович Шевченко народився у тисяча вісімсот чотирнадцятому році в селі Моринці, що на Черкащині. Батько Григорій Іванович Шевченко мав дітей – двоє синів та чотири дочки. Вже в дитинстві Тарас Шевченко проявляв інтерес та здібності до малювання та поезії. У восьмирічному віці він вступив на службу до місцевого дяка, вчителя Павла Рубана, де нишком і навчився грамоті. Згодом у тисяча вісімсот тридцять першому році генерал-лейтенант Ельгар приїхав з Санкт-Петербургу, де навчання Шевченка продовжилось у Петербурзі. Тарас був відданий до дяка для науки. Завдяки йому юний художник відвідував Ермітаж та малював статуї літнього саду. Саме в літньому саду Шевченко познайомився з Іваном Сошенком, малюючи одну зі скульптур. Завдяки новому знайомству Тараса представили, які згодом відіграли значну роль у звільненні Шевченка. Та в першу чергу саме обдарованість цього кріпосного хлопчика була тому причиною. Ця видатна для Шевченка подія, звільнення з кріпацтва, сталася, коли йому було двадцять чотири роки. Завдяки Жуковському та Брюллову, котрі провели благодійний аукціон, була збір... зібрана сума у дві тисячі п'ятсот рублів. За ці гроші було викуплено з кріпацтва Тарас Шевченко майбутнього великого поета. Одразу після визволення з неволі Тарас Шевченко пішов до Академії мистецтв. Там продовжив навчання живопису. Він почав вивчати історію різноманітних письменників. Під час навчання було видано першу збірку віршів «Кобзар» у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Закінчивши навчання, майбутній письменник повернувся до України. Переїхавши до Києва, він влаштувався на роботу в тимчасову комісію з питань розгляду старих актів на посаду художника. У тисяча вісімсот сорок шостому році, після вступу в братство Кирило-Методіївське, Шевченка було написано революційна збірка «Три літа». Саме за вірші цієї збірки Тараса заарештували у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Згодом його було відправлено в заслання на службу в морську фортецю. Так, в тисяча вісімсот сорок восьмому році Шевченко був в ній, в ній в експедиції для дослідження моря в якості художника. Саме там було створено акварельні пейзажі та портрети. Ще в одній експедиції в гори Карпати Тарасом було написано декілька повістей. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Тарас Шевченко повернувся з заслання, попри те, що постійне перебування в Україні йому було заборонено. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Тарас Шевченко приїжджає до України та через постійний нагляд поліцейським згодом повертається до Петербургу. На той момент підірване заслання, підірване засланнями здоров'я підводить. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Україна втратила одного з найталановитіших своїх синів. Смерть Тараса Шевченка застала в Петербурзі, далеко від рідної землі. Похований був в Смоленському кладовищі, та згодом, як і було вказано ним у заповіті Тараса Шевченка, був перевезений в Україну.
За довге життя Тарас Шевченко залишив нам велику спадщину в літературі та художньому мистецтві і просто неоціненний вклад в розвиток української культури. Один з найбільших пам'ятників було встановлено в місті Ірпінь, звідки я приїхала. Це місто, як і багато інших, було пошкоджено з початку війни. Загалом, твори Тараса Шевченка, існуючі понад століття тому, все одно мають велике значення у повсякденні, нічого не змінилося з того часу. Та зараз ми маємо пам'ять, і ми ніколи не забудемо, що українці робили і роблять для нашої безпеки. Дякую за увагу.